Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Fiat Grande Panda. Fiat Grande Panda вийшов на ринок у новому продукційному виданні, вражаючи як візуально, так і технологічно. Італійський виробник зробив сміливий крок, впроваджуючи модель, яка дивує інноваційними рішеннями та сучасним дизайном. Новий Fiat Grande Panda буде доступний у двох версіях двигунів – у бензиновій з mild hybrid і у електричній версії. Новий Fiat Grande Panda буде побудований на платформі, що ділиться зі Citroen C три, що забезпечує йому солідні технологічні основи. Щодо кузова, італійці подбали про те, щоб зовнішній вигляд автомобіля нагадував легендарного попередника. На передній частині маска і фари, об'єднані в одну панель з піксельним світловим ефектом, схожі на відеоігри вісімдесятих років. Напис Panda, інтегровані в бокові двері, і значок Fiat на задніх дверях – це лише декілька елементів, що привертають увагу. Довжина нової моделі складає чотири метри, що робить її більшою за попередника, який залишиться в продажі під назвою Pandina. Давайте розглянемо її зсередини, оскільки про салон ми знаємо дуже мало. Вона поєднує в собі практичність і дизайн, схожих на Fiat Panda першої генерації, проте не такий суворий. Навпаки, Fiat Grande Panda має практично все – від кондиціонера до повноцінної мультимедійної системи з бездротовим з'єднанням для Android Auto та Apple CarPlay, а також десятидюймовий екран з простою, але зрозумілою графікою. Також слід зазначити елегантність округлої бортової частини з контуром класичної панди, що також викликає приємні відчуття. В нижній частині панелі перед пасажиром розташована полиця, а над нею відсік, викладений з бамбуку. У салоні Fiat Grande Panda багато кольорів і радості. Дерев'яні деталі поєднуються з синіми і білими пластиками і яскравими жовтими акцентами, створюючи сонячну атмосферу. До того ж, увага до деталей, наприклад, надпис Fiat на панелях дверей, виконаний з нахиленими лініями. Щодо практичності, на центральній панелі під вентиляційними отворами легко доступні кнопки клімат-контролю, а в тунелі розміщено бездротову зарядну платформу для телефону та важіль перемикання передач. Відкривши багажник, ви побачите привітне чао на пластиковому покритті верхньої частини дверки багажника. І, за словами виробника, об'єм багажника складає триста шістдесят літрів, що непогано для автомобіля довжиною чотири метри. Fiat Grande Panda пропонує два типи приводу, задовольняючи очікування як прихильників класичних двигунів, так і прихильників екологічних рішень. У гібридній версії ми знайдемо бензиновий двигун один і два з родини PureTech, підтриманий системою Mild Hybrid, що разом дає потужність понад сто одну кінських сил.
та можливість вибору механічної коробки передач на шість швидкостей. Можливо, в майбутньому з'явиться версія з автоматичною коробкою передач. Електрична версія оснащена батареєю сорок чотири кіловати та бензиновим двигуном, що дає разом потужність понад сто тринадцять кінських сил, що ідеально підходить для міських умов, яка обіцяє середній запас ходу триста двадцять кілометрів. Її можна зарядити постійним струмом до ста кіловат. В такому випадку зарядження батареї від двадцяти до вісімдесяти відсотків займає менше ніж півгодини. Також доступна зарядка змінним струмом, включаючи геніальний вбудований кабель у передній частині автомобіля, який приймає до сім кіловат. До нього можна отримати доступ, відкривши кришечку на передній решітці. Fiat Grande Panda буде доступна в продажі восени дві тисячі двадцять четвертого року, як і електрична, так і гібридна версія. Щодо ціни, Fiat заявляє, що збільшена Panda з гібридною системою не буде дорожчою за дев'ятнадцять тисяч євро, а електрик буде оцінений нижче двадцяти п'яти тисяч євро. Grande Panda – це початок нової родини моделей Fiat. Можна очікувати на компактні кросовери, а також на більші суви, які будуть доступні в наступні роки. Fiat Grande Panda – це автомобіль, який поєднує сучасність, традицію і різноманітність, задовольняючи потреби широкої групи клієнтів. Завдяки інноваційним рішенням і увазі до деталей, Fiat має шанси заново визначити свою позицію на автомобільному ринку. Наразі це все. Продовжуйте слідкувати за новинами в автомобільному світі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі та діліться відео з друзями. До зустрічі!